Дорогий воїне, мужній, хоробрий захиснику, схиляємо голови перед твоєю неймовірною силою, відвагою та незламністю.
Поки ти відстоюєш нашу свободу і незалежність, поки борониш світле та квітуче майбутнє України, ми, діти, які знаходимося в тилу, живемо завдяки тобі.
Завдяки тобі я можу навчатись.
Завдяки тобі я можу займатись улюбленою справою. Завдяки тобі я можу вирощувати квіти.
Завдяки тобі я можу читати книги.
Завдяки тобі я можу проводити час з друзями.
Завдяки тобі я можу насолоджуватись природою країни.
Завдяки тобі я можу мріяти про перемогу.
Ми щаслива нація, бо в нас є ти, воїн-захисник.